Привіт! Вітаю вас на каналі Щодо Всесвіту. Сьогодні в нас черговий випуск новин Всесвіту. Отже, сьогодні ми дізнаємось, як отримані результати спостереження за космосом кидають виклик стандартній теорії темної енергії. Але й темну матерію не забудемо. Вчені припускають, що темна матерія може складатися з мініатюрних чорних дір із раннього Всесвіту. Ну і до наших земних проблем, а саме проблем з енергією. Ми ще на один крок ближче до безкінечної енергії. Подробиці далі. Всесвіт наживо, п'ятдесят четвертий випуск. Ну і звичайно, традиційно, величезна подяка спонсорам та меценатам каналу. Саме завдяки вам я маю можливість покращувати матеріал. Крім того, для підписників, що підтримують канал фінансово, періодично виходять додаткові відео. Приєднуйтесь і ви та отримуйте ще більше цікавої інформації. А ми почнемо. Науковці з Прінстонської лабораторії фізики плазми в США побудували термоядерний реактор типу «Стеларатор», в якому використовуються постійні магніти. Так фізики показали потенційно економічно ефективний спосіб створення потужних реакторів для керованого термоядерного синтезу. Під час термоядерного синтезу, процесу, який живить усі зорі, зокрема й Сонце, виробляється величезна кількість енергії за рахунок злиття атомів. Під час більш відомого процесу розщеплення атомів, коли відбувається ядерний поділ, який використовується в сучасних ядерних реакторах, виділяється набагато менше енергії. І тим не менше, атомні електростанції є популярним засобом забезпечення електроенергією в деяких країнах, зокрема і в Україні. Але вчені щосили намагаються зрозуміти, як отримати термоядерну енергію в достатній кількості, щоб можна було створити термоядерні електростанції. Але й отримання такої енергії і створення не експериментальних реакторів, а таких, що виробляють термоядерну енергію в великих обсягах, поки що є проблемою. Реактори типу стеларатор являють собою замкнуту магнітну пастку, де утримується дуже гаряча плазма. За допомогою цих реакторів можна створити умови для термоядерного синтезу. Стеларатор схожий на ще один тип термоядерних реакторів – токамак, де використовуються магніти для передавання електричного струму. Але новий стеларатор під назвою М'юз, як кажуть науковці, використовує іншу технологію. Для створення нового реактора вчені використовували постійні магніти, і це дає змогу швидко перевіряти нові способи отримання плазми та легко створювати нові пристрої. Постійним магнітам не потрібен електричний струм для створення магнітних полів. Корпус нового реактора був створений за допомогою три де-друку, і до нього прикріпили магніти. За словами вчених, навіть якщо ці магніти розташовані поруч з іншими магнітами, рідкоземельні постійні магніти можуть створювати та підтримувати магнітні поля, необхідні для отримання плазми, щоб міг відбуватися термоядерний синтез.
Ця властивість змушує цю техніку працювати. За словами фізиків, використання постійних магнітів дасть змогу проводити експерименти з дуже гарячою плазмою більш тривалий час. І, можливо, їм все ж таки вдасться отримати ту саму безмежну і чисту енергію за допомогою майбутніх реакторів, які будуть створені на основі подібних експериментальних установок. Проте безмежна енергія звучить так само фантастично, як і темна матерія. Автори нового дослідження, опублікованого в журналі Monthly Notices of the Royal Astronomical Society, вважають, що з маленьких чорних дір, які виникли в ранньому всесвіті і знищували зорі зсередини, складається невловима темна матерія. Щоб перевірити цю теорію, потрібно шукати зниклі зорі. Науковці спробували розгадати таємницю темної матерії, яка становить вісімдесят п'ять відсотків маси Всесвіту, але яка не взаємодіє зі світлом і фактично невидима. Природа невловимої темної матерії залишається загадкою, але з'являються нові теорії, які намагаються її пояснити. Нова теорія передбачає, що темна матерія складається з первинних чорних дір. Більшість чорних дір виникають після вибухової смерті масивних зір. Але ще в шістдесятих роках минулого століття астрофізики з'ясували, що чорні діри також могли виникнути внаслідок стиснення дуже щільних грудок матерії в перші кілька секунд після Великого вибуху. Первинні чорні діри можуть мати масу як крихітної частинки пилу, так і масу тисячі сонць. Автори нового дослідження вивчили, що відбувається, коли первинна чорна діра з масою великого астероїда взаємодіє з газовими хмарами, в яких народжуються зорі. Хоча маса таких первинних чорних дір велика, їхній розмір еквівалентний маленькій краплині води. Науковці вважають, що такі чорні діри може притягнути до себе гравітація зір, які нещодавно виникли. Така крихітна первинна чорна діра обертатиметься навколо зорі все ближче і ближче і врешті-решт потрапить всередину зорі. Після цього чорна діра починає поглинати водень, і речовина зорі по спіралі спускається всередину чорної діри. Вчені вважають, що це може призвести до вибуху, який можна виявити. Автори дослідження припускають, що від такого космічного канібалізму страждають особливо старі зорі, маса яких приблизно на двадцять відсотків менша за масу Сонця. Руйнування зір призведе до того, що старих і великих зір у галактиці, де знаходяться первинні чорні діри, стане менше. Вчені вважають, що це може пояснити темну матерію, оскільки заражені чорними дірами зорі перетворюються на практично невидимі чорні діри. Шукати зниклі зорі потрібно в ультратьмяних карликових галактиках, вважають вчені. Саме там існують найбільш сприятливі умови для того, щоб первинні чорні діри могли заразити собою зорі. Адже, як свідчать спостереження, у цих галактиках найімовірніше існує висока щільність темної матерії.
Якщо кількість старіших і більших зір виявиться такою, як очікувалося, це допоможе вченим виключити первинну чорну діру з масою астероїда як темну матерію. Але якщо їх буде не так багато, як очікувалося, то це буде натяком на те, що темна матерія може складатися з первинних чорних дір, кажуть автори дослідження. А що кажуть автори дослідження темної енергії? Вони використовували дані спектроскопічного інструменту темної енергії DESI для того, щоб скласти нову три де-карту Всесвіту, яка є найбільшою в історії. Але результати дослідження кидають виклик розумінню природи темної енергії та прогнозам про майбутнє Всесвіту. Астрономи створили три де-карту Всесвіту на основі спостережень за космосом, на якій зображено понад шість мільйонів галактик. Під час дослідження вчені вивчили закономірності в розподілі галактик, які пов'язані з баріонними акустичними коливаннями, що виникли в ранньому Всесвіті. У результаті вченим вдалося уточнити відстані до багатьох галактик, а деякі відстані були виміряні вперше. Завдяки цьому астрономи змогли визначити, наскільки швидко розширювався Всесвіт за всю його історію з найвищою точністю. Результати нового дослідження вкотре підтвердили, що розширення Всесвіту прискорюється. І водночас дані показують, що темна енергія, яка стоїть за цим прискоренням, не є космологічною константою, тобто вона не постійна з плином часу. А саме це передбачається сучасною космологічною моделлю. За словами вчених, вони виявили неявні ознаки порушення наявних уявлень про темну енергію, а лише натяки на те, що вона дивовижно змінювалася в різні періоди історії Всесвіту. Але це порушує принцип провідної теорії, що описує еволюцію космосу. Якщо темна енергія є константою і не змінюється з плином часу, то згідно з космологічною моделлю розширення Всесвіту відбуватиметься вічно. Але якщо дані, виявлені під час складання нової карти космосу, будуть підтверджені, то майбутнє Всесвіту може бути не таким однозначним. За словами вчених, у цьому випадку доведеться переглянути розуміння базової фізики теорії вибуху і прогнози щодо подальшого існування космосу. Виявлені дані дають змогу припустити, що Всесвіт насправді не буде розширюватися вічно, а закінчить своє життя внаслідок великого стиснення. Це відома теорія смерті Всесвіту, яка припускає, що врешті-решт гравітація візьме гору над темною енергією і весь простір почне стискатися, поки не повернеться до того стану, яким він був до Великого вибуху. Водночас науковці зазначають, що, хоча нинішнє розуміння природи темної матерії обмежене, нові вимірювання разом із минулими даними суперечать найпростішому поясненню темної матерії. Але нові дані ще потрібно як слід проаналізувати, щоб зробити якісь остаточні висновки. Може, нам щось розповість наш старий знайомий, перший вояджер?
Космічний апарат вояджер один дванадцять років тому покинув межі сонячної системи, але продовжує відправляти наукові дані на Землю. У листопаді минулого року апарат почав посилати сигнали, які неможливо було розшифрувати, бо вони являли собою безглуздий двійковий код. Тепер же інженери НАСА виявили проблему. Протягом п'яти місяців космічний апарат вояджер один надсилав на Землю цей потік інформації. Насправді сигнали з далекого космосу апарат НАСА не припиняв посилати навіть після того, як дві тисячі дванадцятого року покинув межі сонячної системи. Але в листопаді минулого року вчені почали отримувати цю дивну інформацію, і весь цей час вони намагалися розібратися, що ж сталося з апаратом вояджер один. Інженери НАСА нещодавно відправили апарату спеціальні сигнали, щоб зрозуміти, що показує його бортовий комп'ютер, а саме підсистема польотних даних. Саме завдяки їй комп'ютер апарата збирає всю наукову інформацію і дані про свій стан в один пакет, перш ніж він відправиться на Землю. Коли вчені отримали зворотний сигнал, то вони з'ясували, що ця підсистема, а точніше її пам'ять, пошкоджені. Вчені дійшли висновку, що один єдиний чип, який відповідає за зберігання частини пам'яті підсистеми польотних даних, не працює. Поки що точно визначити, чому цей чип не працює, вчені не змогли. Інженери вважають, що до комп'ютера вояджер один могла потрапити енергійна частинка з космосу, або ж він просто сильно зношений, адже апарату вже сорок сім років. Тепер інженери з НАСА спробують відновити нормальну роботу підсистеми польотних даних, щоб система могла обійтися без пошкодженого чіпа. Хоча на це може піти кілька місяців. Але вчені вважають, що зможуть відновити передавання апаратом нормальних сигналів, з якої можна дотримати доступну інформацію. Нагадаю, що космічний апарат вояджер один відправили в космос тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Він пролетів повз Юпітер у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, а повз Сатурн у тисяча дев'ятсот вісімдесятому. дванадцять років тому апарат вилетів за межі сонячної системи і опинився в міжзоряному просторі. Зараз апарат збирає дані про те, що відбувається за межами геліосфери, тобто оболонки, що оточує сонячну систему, і обмежує вплив сонячного вітру та магнітного поля Сонця. вояджер один перебуває на відстані приблизно двадцять чотири мільярди кілометрів від Землі і летить далі в космос. Для того, щоб отримати сигнал з космічного апарату, потрібно цілих двадцять дві з половиною години. Хто знає, можливо, це буде цілий потік нових відкриттів. А зараз не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!